Сьогоднішній мій репортаж буде незвичайний. А незвичайний він втім, що йде війна, і весь світ дивиться, як славні українські козаки захищають їх і не розуміють, що Росія несе смерть і руїни, горе і людську біль. В цей час мешканці Балаклійської громади, клуб активного довголіття, організатором якого є Сидорова Наталія, відвідали Фельдман Екопарк в місті Харкові. Ця чудова екскурсія відбулась завдяки благодійним фондам «Світ навколо» і особисто Фельдману Олександру, які дали можливість відвідати чудовий куточок живої природи, подорож у світ казки і фауни. Як це було, я пропоную вам подивитися.
Вітаю вас е, а, у долині Альпак. Перші такі локації, що відкрилися а, цього сезону у Фельдман Екопарку. І з індонезійської мови це перекладається дійсно як тут у нас буде такий, мабуть, завжди. Сім'ями відпочивають, то вони часто з фронту привозять поранених тварин. Ось, бери і наливай пий. Ось, дуже зручно.
Ну зачем?
Ваші враження?
Ой, прекрасно.
Слів нема, так?
Да.
Фельдману Олександру Борисовичу дякуємо за те, що зміг нам організувати безкоштовну поїздку. Дуже гарно в цьому парку, дуже привітні тварини. Ну, не така різноманітність, як була раніше, але все рівно, як душа відпочиває.
Різні гілочки, і потім вони самостійно будують ось такі гнізда наверху. Причому у деяких місцях, і вони використовують не лише для гніздування, ну, тобто для розмовробітник, спеціальний інструмент. А, вона така з чубчиком, да. А, це, до речі, зебу, це як ото індійська корова. Да. Ну, як це яйце пінгвіна, то з нього має вилуплятися пташенятко. Гарненьке таке пташеняточко, да. Малі вони таким пухом покриті, вони ще не вміють плавати. Якщо цей пух намокне, вони одразу потонуть. Якась бджолка злизує якийсь нектарчик. Ось. Великим, важким, ти тебе не спіймав там жодний там тигр або якась там дика лисиця. Ну, мабуть, ти все ж таки дуже круто.
Слава Україні!
Відроджується цей Фельдман парк, екопарк. Успіхів всім їм, всім, всім велика дяка.
Подивіться, вони, вони на біле не летять. Справа в тому, що
Зустрілися з Фельдманом. Фельдманом, да. Сфотографувалися. Дуже сподобалося. Пригласили нас на бал Хризантем першого жовтня, так що надіємося, що ми знов сюди, сюди Поїдемо.
Приїдемо. О,
Ух ти!
о, щось попало.
Аж вс- уморилися. Очень довольны.
Я довольна сегодняшним днем, отдохнула.
Очень приятно.
Благодарна за доставленное удовольствие.
Очень.
Дякуємо.
Дуже вдячні усім добрим людям за те, що даруєте радість отаким, як ми. Бо це же щастя яке жити, радіти. І дуже вдячні вам, любі наші хлопці. Хлопці, ви найкращі. Ми ждемо вас додому. Повертайтеся, живі, здорові. Ми за вас молимось.
Дякую.
Юра, дякуємо! Це що я хотіла сказати.
Приезжайте почаще. Огромное спасибо, что нашли время приехать. Мы всегда вам рады. Мы все земляки, так что вся, вся, все вместе одна семья. Приезжайте.
Дякую від всіх глядачів. Нам дуже сподобалось. Дякую.
Спасибо.